Пісня, котру ви можете підхопити просто на ходу. А в ній ми будемо бажати молодим щастя, миру, радості, любові, діток, віри. І потім знову щастя, любові знову. Так. Там повторяється кілька разів. Звучить так. Ми вам бажаємо щастя. І кілька разів так звучать, звучить. Тому а, по ходу пісні закликаємо вас приєднатися і щоб ми
Бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, щастя у Христі, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, миру у Христі, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, радість у Христі, ми вам бажаєм любов, ми вам бажаєм любов, ми вам бажаєм любов, ми вам бажаєм любов, любов у Христі, ми вам бажаєм.
Сеяла небо семя вечной святой любви, чтобы под ней через время души укрыться могли. Ветер унес мгновенья, выросло семя то, душам уставшим боренье силы давало оно. Любовь освобождает, любовь дарит покой, все плохое простить желает, в сердце любви открой.
Любовь с неба навеки, любовь к вам снизошла, не погубят глубокие реки Божьей любви никогда. Если душа как птица, день твоей мечты,
День твоей мечты,
день твоей судьбы. Мосты любви, мы снова вместе, мосты любви дают надежды, мосты любви ждут веру и любовь. Мосты любви нас ждут, как прежде, мосты любви пылают в сердце, мосты сердца соединяют
І зразу вже.
Ждем мы встречи вновь, что дарит любовь. Лучик света в своем сердце принесет.
Двери распахни, Господа прими, Он с тобой всегда,
Он с тобой всегда,
день за днем.
Мосты любви, мы снова вместе, мосты любви дают надежды, мосты любви ждут веру и любовь. Мосты любви нас ждут, как прежде, мосты любви пылают в сердце, мосты сердца соединяют вновь. Мосты любви, мы снова вместе, мосты любви дают надежды, мосты любви ждут веру и любовь. Мосты любви нас ждут, как прежде, мосты любви пылают в сердце, мосты сердца соединяют вновь.
Мосты
Мосты любви.
любви.
У нас є такий лозунг, де говориться «Заспіваємо разом». А цієї, цього року, цієї осені, літа довелося побувати в різних куточках України із такою хорошою справою, щоб об'єднатися навколо співу. Як ви бачите, рука із заходу подає руку сходу. Ми, ми про це багато чуємо по телебаченню, від політиків. Хтось пропонує якісь програми виборчі. Ми пропонуємо, щоб люди об'єдналися навколо Бога і об'єдналися в тому, щоб прославити Бога. Заспівали разом. До чого врешті ми вас закликали, коли співали пісню. І незабаром буде ще одна загальна пісня, тому я прошу моїх співаків, котрі справа тут сиділи, назад зайняти свої місця а, і бути на поготові, коли будемо співати на ту, наступну пісню, бо ця пісня буде про Україну. Я так розумію, по настрою хлопці готові до співу, і вони в такому готовому, у повному...
Твоя молитва нехай лине до тебе, наче тим'ян, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости і спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. В своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за всіх вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Ще один куплет залишається. І ми просимо вас приєднатися.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче тим'ян,
Приєднуємось.
і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Хочу в двох словах додати те, що нещодавно мені доводилося бувати в Харкові на найбільшій площі за величиною в Україні, другої за величиною в Європі. І там щоранку збираються люди на молитву. Люди усіх конфесій, а, і протестанти, і православні, і українці, і люди з інших країн. На колінах, на кусочках пінопласту ставлять на землю і вже так проробили навіть місця для колін там. І з самої весни вони щодня там збиралися для молитви. І свою молитвою, молитву вони закінчують саме цією піснею. «Моя молитва нехай лине». І розповідають про те, що на цій площі теж могло статися те, що сталося і в Луганську, і в Донецьку, але Бог зберіг. А багато розказати, але я в двох словах скажу, що зберіг ради того, що люди молилися і зверталися до Бога. І Бог таке велике місто Харків зберіг від того, що відбувається зараз, на жаль, в Донецьку і Луганську. Тому ми ще раз і ще раз хочемо заохотити молитись за Україну і бути справжніми патріотами України. Я вам щиро цього бажаю.
Ну, Паша, я не знаю, чи ти замітив, але бачиш, що тут над вами навіть такі патріотичні стрічки. До речі, я в Харкові теж, в Запоріжжі тепер був. Там один пам'ятник одягнули вишиванку, теж такий народний креатив, як називається. Ну що ж, друзі, я бачив, що всі готові молитися, да?
Я, я ще хотів подякувати на Олегу, тому що він сьогодні, ну, якби за всю групу віддавався, я кажу, так, за себе і за твого парня, знаєте, але а, дуже дякуємо, Олеже, е, приєднуйся до нас, а, коли і готовий, і коли не готовий, скажімо так. А, тому в повному розумінні цього слова.
Да. Добре, тоді давайте ми зараз е, подякуємо Богу і зробимо це справді. Е, да.
Я думаю, Саша, да, да, да. Е, брат Саша, я хотів би тебе запросити до молитви. Дорогі друзі, гості всі, е, хто ще їсть, не смущайтеся. Ми завершимо е, молитви зараз, да, тому що багато вже, я так зрозумів, поспішають, хтось вже навіть замерз, так чуть-чуть сидіти. Да? Е, ми подякуємо Богу. Група, я думаю, що може дві-три пісні заспівати, але ми подякуємо Богу. Ще раз попросимо благословення на цю сім'ю молоду, щоб Господнє благословення було із ними. І взагалі, як Паша вже сказав про те, що справді, можливо, хтось думає, що він багато може зробити для своєї країни там різними речами, але я хочу сказати, що молитвою також ми дуже велику можемо справу зробити, внести свій величезний внесок з переживанням, з молитвою до Господа, щоб він зупинив кровопролиття, щоб не лилася кров. Тому що, ви знаєте, не всім так добре, як ми сьогодні, нам сьогодні. Ми сьогодні поїли, а ви знаєте, що вже в нашій країні є факти голодної смерті. Люди ховаються по підвалах, бояться того, що над їхніми головами рвуться снаряди, гранати. Люди бояться вийти попити води. Я знаю, солдати мені розказували про те, як вони пили з пленки росу, тому що не було ніякої води, не підвозили їм воду. Як вони злизали з БТРів росу також, тому що так хотілося пити. Ми сьогодні маємо в достатку їжу, одяг, тепленьку хату, прийдемо зараз і повернемося, ляжемо спати в своїй кроваті. Хтось спить у ярах, хтось спить, я особисто бачу, як хлопці під дощом ховалися буквально від е, прицепу, від трактора. Тому, знаєте, нам є чим цінувати, нам є за що дякувати Богу і молити, щоб це зло не прийшло до нас, і просити Бога, щоб Бог беріг наш край і всю нашу країну від цього зла. Тому давайте ми зараз помолимось Богу нашому.
Я хочу запросити всіх, що на вулиці, і тут <clears throat> ми встанемо, хто уклонимо голови свої, і будемо дякувати нашому батькові. Наш Господь, ми дякуємо Тобі, що ми сьогодні Твої діти, і ми можемо звертатися до Тебе в молитві своїй. Господь, ми віримо по Слову Твоєму, Ти сказав, що молитва праведника могуча. І ми просимо Тебе, щоб Ти насамперед, Господь, зробив мир у країні нашій, щоб Ти попіклувався про тих хлопців, які сьогодні на передовій. Господі, дякуємо Тобі за цю свадьбу, яку ми могли сьогодні відсвяткувати. Дякуємо Тобі за столиці, які накриті сьогодні ізобільно, Господь. Дякуємо за благословіння Твої. Дякуємо за Сашу, за Наташу, що Ти їх з'єднав. Господі, благослови їх, настав на путь. І нехай в Твоїм слові вони зростають, і щоб своє, Господи, життя вони строїли тільки на Твоєму слові. Ми дякуємо Тобі, наш вічний Боже, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Да. Це не означає, що треба розходитися. Будь ласка, всі, хто не поспішають, ви можете сідати, займати свої місця, можете смакувати ще солодке чи те, що вам забагнулося. Будь ласка, ще є всього вдосталь. Ніхто, як кажуть, нікого не випроважає.